Привіт всім, хто боронить та допомагає боронити Україну. Працює над її відновленням, волонтерить, донатить, любить нашу державу. Щастя вам, здоров'я та довгих років. Сьогодні буде відео з руськоміровськими коментарями та писульками їх ватяних підстилок. Таки повторюся, що я нищив і нищитиму всю цю мразоту і втиратиму в бруд всіх тих покидьків, які підтримують агресію путіністів. Кремлівська свинота знову показала своє єство, вдаривши по дитячій лікарні в центрі столиці. Зараз вони ширять якісь конспірологічні теорії, що то було наше ППО, чи то ми самі вгатили. І деякі недалекі розумом на те ведуться. Хоча доказів того, що це був саме навмисний удар ракетою Х-101 «Калібр», предостатньо. Мусимо роздупляти цих невміняємих також. Але повернемося до коментарів. Маю пару спостережень. Перше, це те, що дуже багато людей пишуть про страшних ТЦКшників. Ну що можу сказати таким? Як не крути, скоро будете в нас. Перетворимо вас із мальчиків на справжніх штурмовиків. Не переймайтеся, навчимо, озброїмо і покажемо, в якій стороні ворог. Зазвичай з ухилянтів за місяць-два боїв такі рекси виростають, що самому заздрісно. Ну і найсолодше для випалених шаленим донбаським сонцем очей Ганса – це те, що ватня почала писати українською. Навіть іноді відповідає на такі коментарі, як і обіцяв. Що б там не писали всі ці дивани, їжачки продовжують боронити Україну і виконувати задачі із знищення біосміття кожен день. Життя наших воїнів – найдорожча цінність. Саме тому ми розвиваємо всередині свого підрозділу групу роботизованих комплексів. Наразі ця група вже успішно виконує задачі із логістики і розвідки. Плануємо також впроваджувати мінування і розмінування безпілотними системами. Зараз хлопцям потрібна наземна станція управління, яка дозволить керувати дронами на більшій дальності з відносно безпечного укриття. Якщо є бажання вкластися в перемогу, всі посилання, як завжди, в описі під відео. Серед всіх, хто закине від 20 гривень і більше, я на нашому каналі розіграю потужний павербанк від їжачків. Можете подивитися відео, як створювалася аналогічна павербанка для наших волонтерів за посиланням справа зверху. Шанси на перемогу збільшуються пропорційно сумі пожертв, кратно 20 гривням. Розіграш проведемо через функціонал Монобанки через місяць, 10 серпня. Ну і про наш збір на ремонт техніки, звісно, не забувайте також. Всім гарного дня, крім східних недолюдків і їхніх ватяних підстилок.